Друзі, всім привіт! Сьогодні 1 жовтня, вітаю вас зі святом Покрови. І сьогодні в мене така видалась рибалочка на річці Горинь. Не на річці Горинь, а на Стариці. Сьогодні у нас четверо рибалок. Ось колега рибалка Вадим біля мене вже закидає. Вже пробує на воблера. Я сьогодні буду пробувати на силікон. Силікон обертовий блешні від одинички там до троєчки. Ось нове для мене місце, тут взагалі я не ловив жодного разу. Що бачу? Бачу, що є під берегом латаття і вода трошки мутна зараз. У мене трошки обновочки. Поміняв котушку, хто пам'ятає з крайнього відео, там була Якусіма двоєчка, трошки так вона шипіла, підшипник в неї погано працював. То сьогодні я поставив Select Master 2000S. І ну, шнур тут стоїть цей фаворит, одничка 0,4 X1. І ще один новий спінінг — це Reflex. Select Reflex. Тут шнур одиничка стоїть. Хто ловив таким спінінгом, скажіть свої, напишіть відгуки, як цей спінінг. Сьогодні буду його тестувати. Поставив ось такого, якщо видно, рачка 3-дюймового Select Kraken. Ну, а на ультралайті десь 3 грами джигріг і Easy Shiner двоєчка фіолетового кольору. Ну що, починаємо ловити. Давайте попробуємо окуня перезловити. Чи вдасться нам, чи не вдасться. Подивимося, яка тут глибина, чи є багато трави, чи не багато. Бо зазвичай в старицях багато трави. Буду одинарний підрив і пауза. Бачу, що навіть 3 грами це забагато. Можна і 1 грам ставити. Не знаю, чи добре вам видно, чи не видно, але ось тут я половлю. Потім зміню ракурс камери. А зараз спробую вздовж берега провести. Опа.
Поки що тільки гілку зловив. Да, в стариці дуже смердить вода. Таким, знаєте, перегнилим листям, травою. Можливо, тут небагато кисню. Риби зараз небагато. Тому декілька разів ще кидаю і йду на горинь все-таки. Такий запах, ну да, такого дусту якогось, сірководню. Перегнивша трава. Таке було на старицях, я чув цей такий запах, там де дуже застояна вода. Так, десь тут ніби має бути горинь. Зараз я гляну. Це ніби такий високий берег. Мені здається, що тут горинь має бути. Так, горинь. Бачу здалека, що горинь, правда, високий дуже берег. Зараз ми спробуємо щось на горині, але більш на течії, на живій воді. Я кажу, жива вода — це горинь. Так. Що у нас тут підступу немає. В принципі, підступу тут немає. Зараз ми глянемо. Можливо, десь я знайду місце, щоб спуститись до води. Тут є таке місце. Так, боком злізу. Зараз до річки. Так, помалесенько. Двома спінінгами трохи незручно. Ось, я добрався до річки. Ось тут така у нас горинь. Бачите, відчутна вода чистіша. Річка не широка. Зараз ми тут щось спробуємо спіймати. Що я... Ой, так, помаленьку. Що я помічаю, під берегом є трава. Трави багато. Тут все-таки, я думаю, треба важчий груз поставити. А ні, тут мілко. Маленька вага. Зараз поставлю трошки більшу. Грама 4-5. Ставив 3-грамову. Смородину, не смородину, а джигріг. От, і можна закинути далі. Краще провести. Місця для мене зовсім нові, тому може бути таке, що я буду і без риби. Мені просто подивитися місця. Навіть для фідерної ловлі на майбутнє.
Опа, є покльовка. Є риба. Просто підсів окунь. От і перший окунь. Ось який красивий горинський окунь. Просто підсів. Перший є. І взяв ближче до середини. Ось який. А окунець. Пливе. Все. Риба є. Будемо ловити. Так, пробуємо знову. Маленький дощик почав накрапати, але дощ не страшно. Зараз синоптики передавали, що сьогодні, можливо, зранку буде дощ. Зараз у нас 9 година. Так, друзі, ви знаєте, сьогодні я учусь правильно підсікати рибу. Бо з попереднього відео я сам бачу, і мені написали, да, що я дуже різко підсікаю. Так підсікати не варто. Буду сьогодні пробувати так повільно, плавно підсікати. Хоча ось рибка сама підсіла, і не треба було підсікати. Є ще один. Ох, гарний теж. Дивіться, який окунь. Опа. Бачите, який окунець. Другий. Теж такий десь грам біля 100. Ох, мої окунці. Люблю окуня ловити. Мені навіть щука не потрібна, коли такі окуні клюють. Ну скажіть. Так, дивіться, ставимо лайк. Зразу ж ставимо лайк за такий гарний окунь. Ну і відпускаємо його. Так, ну що, продовжуємо ловити окунів. Силікон kaitech працює. Ось такий колір. Трошки дощик, ну коли такі окуні клюють, то і дощик не страшний. Так, ось кидає протилежну сторону і десь ближче до середини він клює. Проводка в мене ось один підрив і промотка. Погода щуча. Щуча зовсім, от бачите, дощ іде. Погодка геть щуча. Попробуй, в мене є рачок. Спробуємо на рачка. Да, тут річка така, бачу, непідступна майже зовсім.
Високі береги. Це не на азоті ловити. Так, друзі, зловив я ще одного окуня. Такого самого десь грам біля 100. Але зараз от що я хочу пробувати на ось такого рачка. Спінга випробувати і рачка. 0,5 флюр, десь грам 7 груз, 3 грами, 3 дюйма силікон, рачок, і зараз ми його тут покидаємо. Бачимо, що як це спінінг взагалі буде на покльовках. Я його брав більше для щуки. Ну да. 7 грам. Тут забагато. Тут нема глибини. От. Тільки почав бачити відігрування. Ще й проти за течією. Проти течії. Зараз ще спробую на обертову блешню. Прокидаю тут. І все. І піду звідси. Вже не буду вимучувати цих окунів. Так, 3 штучки зловив. Це досить непогано. Бачите, гарний окунь. Гарно засідає. Ну, ще раз кину. Оце таке бажання <laughs> ще одного разу закинути. І завжди воно стримує від пошуку нової риби, активної риби. Треба йти далі. Досліджувати річку. Не затримуватись в одному місці. Так. Давайте я спробую трошки пройтись тут по березі. Можливо, ще десь я знайду якусь діляночку, де я зможу закинути. Що берег такий високий, обривистий. Місць, можна сказати, що зовсім немає. Але це добре, де нема місць, там може бути завжди риба. Так. Трошки далі пройду, тут я зможу. Хоча б, якщо риба клюне. Ой-ой-ой. Якщо риба клюне, я хоча б зможу її дістати звідси. Важкі, важкі берега. Зараз станете на моє місце, я піду туди.
Ні, то я йду туди, вертаюсь.
Ні, ви ставайте сюди.
Ну, дивись, покажи нам ще раз. Собери просто мені, якщо можна, я ж подивився. Воно виглядає.
Обірвалось, да?
Да ні, поводу.
Поводок, бо немає застібки.
Бляха, да. Це вже давно кишена.
А, ні, є застібка, є. Є.
Дивись, оце, да?
Давайте. Оце я похожий ловлю. Це тримайте.
Спочатку груз, а потім цю штучку, не?
Да, потім приманку.
Там немає рулі як, просто щоб воно зверху.
Воно отак догори було, щоб гачком до сюди, в цю сторону.
Угу. Все, все.
І все. Зараз я відійду.
Та я йду туди, давай, йду, йду.
Ні-ні, ви ходіть, я вам покажу, де я ловив. Йдіть сюди. Пробуйте, може все-таки зловити на цю силіконку. Треба тут пролізти помаленьку. Ой. Новесеньке місце, просто йду по стежкам. О, тут є пара проходиків. Тихо, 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 тихо. Ось тут дуже гарне місце. Ну тут ямка. Тут треба дивитися, де ця риба буде. Ну, місця дуже шикарні. Гляну, яка тут глибина. Теоретично можна і на фідер ловити. Тільки дерева трохи пообрізати. А тут не глибоко. Що мені в цьому місці не дуже подобається, воно голе. Нема під берегом ніякого укриття для хижака. Тобто нема ні очерету, нічого. Можливо, пізніше, коли ще холодніше стане, риба тут збереться, бо тут якби глибина. І то тут течія, вона окунь більш любить такі заводі, де точнішу воду, з меншою течією. Ах! Так. Була покльовочка маленького окуня. І знову я різко підсік. Таке мене враження, що маленький окунь стоїть. Знову я роблю помилку, я різко підсікаю. О, приманка злетіла. Ну, красавчик, не застібнув застібку, звісно. Так, зараз всі приманки потратимо. Я чую, що покльовка була. Риба зняла приманку та й до побачення. Українське телебачення. Ніби застібнув цього разу.
Ну, досить швидко тоне. 1,5 метра максимум, метр 20. Але для джига дуже комфортно. Так, друзі, добрався до такого мальовничого місця. Дивіться, яка садова гора. Обірваний берег підмиває і обсувається. Ось тут я спробую. Тут, дивіться, дуже багато трави під ногами. Надіюсь, тут якийсь окунь буде. Тут річка зовсім вузька, вузька і не глибока. Друзі, йду я шукати більш чистіші ділянки. Тут течія сильна, вузька річка. Трави дуже багато. Все зносить просто в траву. Не можна протягнути. Дуже гарне насижене місце. Надіюсь, тут щось зловимо. Тут навіть стояча вода трошки. Буду йти далі шукати, бо туди нижче трошки по течії дуже багато трави. Там ловить просто дуже важко. Спробував і обертові блешні там, і безрезультатно. Тому краще для джига мені отакі чисті ділянки. Поставив Shad Impact. Побачимо, можливо, на пасивочку буде. Що ж, друзі, йдемо далі. Місце просто по стежці, бо річка настільки заросша, що тут нічого немає до неї добратися. Ніде підійти. Тут якась галявина, якийсь прохід між кущами. О, тут бачу декілька місць. Якийсь очерет біля берега. Це ж мені більш подобається. З протилежної сторони бачу, що якийсь пінопласт лежить. Хтось сідає там.
Ось тут видно, що хтось ловить часто. Будемо пробувати звідси. Так, головне, в воду не впасти. Десь з цього краю будемо пробувати обловлювати. Ну, бачите, там пінопласт лежить, хтось сидить ловить. Ну, місце тут гарне. Чи є риба, не знаю. Зараз ми перевіримо. І замітно, що трошки глибше тут, ніж там далі за поворотом, де я зловив окуня. Також під берегом трава. І окунь. Трава і окунь. Ось такий. Ну, нарешті. Трошки, може, зарізко підсікнув. Знову ж таки учусь. Не можу. Це рефлекторно вже. Дуже важко переучитися. Shad Impact. Випускаємо окунця. Спрацював. І тут недалеко від мене. Тому далеко кидати не буду. Можливо, навіть трошки легше груз поставлю, бо 5 грам тут забагато тут. Тут нема такої сильної течії. Трошки далі закинемо. Бачите, треба ходити шукати. Окунь — це така риба, що... Та й щука, спінінгова риболовля — це досить активна риболовля. Треба постійно шукати, переміщатися. Я десь метрів 400 чи 300 пройшов, поки знайшов оце місце. Зараз там бачу, ще є збоку на повороті. Тут гарне таке місце. Там за поворотом трава, вона ніби і добре, що трава є. Можливо, на щуку вздовж трави. Ну, з берега вздовж трави то нереально просто тянуть. Да, тут з човника то ще топово було б. Поставлю трошки менше вагу, бо груз важкий і приманку мало відриває від дна. Поставлю трошки менше, грама 3. О, 3 грами буде краще. Можна буде довше протягувати і довше буде підвісати в товщі води. Далі не стану. Ах, зійшов. Слабо не підсік. Трошки незручно на бік.
Ще одну окунь, кажу окунь, ще одне закидання зроблю вздовж берега. Тут я спробую посеред середини, там от дерева так навісаючі. Місця, в принципі, непогані. Та все всижено, дивіться скільки. Який тут берег гарний. Ніколи тут не був. На фідер просто шикарне місце. І глибина йде. І пачка прикормки, як завжди, рибаки залишають після себе. Фанатік невдячна, напевне, буде. Все сезонка, ваніль. Треба сумку забрати, викинути. Буду йти з цього місця, тоді заберу. Дивіться, водичка чистенька. Так. Давайте спробуємо. Сьогодні у нас така важка рибалка. Я трошки камера може буде гірше знімати. Поставив вже на зарядку, всі батареєчки посадив. Так ось, рибалка така важка, ну риби дуже мало. Або я не знаю, на що її ловити, цих окунів тут. Або вони сьогодні ще й не клюють. Ніби і місця гарні, і трава, все, але окуня нема. Навіть спінінга на щуку й не беру, не кидаю, бо тут окуня не можна зловити, вже не говорю про щуку. І риби зовсім не видно, активності якоїсь риби на поверхні зовсім немає. Якась там плотвичка, верховодочка, голова нічого не ганяє. Голе місце, нема риби. Треба шукати, де є трава. Бо місця без трави і без риби. Що, риба? Ні. Зілля. Ні, риба. Та ти бачиш як. Дивіться, окунь. Просто під сі. Дивіться, який окунь хороший. Спробуємо його дістати. Ой, тут не впасти в воду. Він просто під самою травичкою. Давай, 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 давай. Ще так окуня не витягували. Так.
Ось. Дивіться, який окунь хороший. Це такий грамів 150 буде. Він просто підсів. Я вже хотів виривати з трави, бо до трави дійшов. Тут глибина трошки. Приямочок. В цьому приямочку цей окунець клюнув. Дивіться, який гарний. Давайте зараз його відпустимо. Все, Shad Impact. Пасивну приманку. Сьогодні окунь не дуже хоче клювати. Пасивну приманочку на штопорі. Під самими ногами клюнув. Ось ми його домучили. Я чув, що є перед тим була покльовочка. Дивіться, який гарненький окунь. Зараз ми його відпустимо. Опа. Shad Impact в натуральному кольорі. Десь на 6 грамах, мабуть, не бачу. Не пише нічого, не приманка, або 4-5 грам. Тих самих ногах добивали. Маленькі підривчики, не різкі. Так, тут такі місця дуже важкі. Триногу важко носити. Місця ніби гарні, але риби поки я не бачу. Це таке сильна течія своє дає. Не хоче окунь стояти на сильній течії. Це не його стихія. Сильна течія. Типу обертовим блешнями можливо пробувати. Можливо, було б краще. Але я щось не хочу їх доставати. Такі головлені місця. Просто все в траві. Якби якась діляночка була чистіша. Тут ніби якась трошки повільніша вода і чистіше. Ух.
Я в цій ділянці річки ловив. Якщо знайду, то ось зверху буде посилання на відео. Є, з батьком тут на ніч прийшов, да, це воно. Просто воно вже так змінилося, що до невпізнаності змінилося за скільки років. Тут вже чистіша річка йде. Більш таки пряма ділянка, така довга, і вже менше трави. А тут нема глибини, бачите, в попередньому місці, де клювали окуні, там була глибина трохи. Ось дивіться, яка луска з риби, бачите? Хтось лящів ловив. Аби не їхати додому. Ну що ж, сьогодні така рибалка. Непроста, непроста рибалка на горині. Далі я вам розкажу, що я помітив в цій риболовлі, які висновки зробив. Я все вам зараз розкажу.
Ну, ось риболовля і завершилася в нових місцях на річці Горинь. Локація гарна, є трошки місць, щоб половити, правда, їх не дуже багато. А там, де вони є, то багато трави або сильна течія. Ну, окуня сьогодні я знайшов тільки в двох точках, і в кожній я зловив по 3 штучки. Окунь непоганий, такий 100-150 грам. Клювали, спочатку я ловив на активну приманку Easy Shiner, а вже під кінець риболовлі перейшов більш на пасивну, на kaitech Shad Impact. Так як окунь був сьогодні трохи пасивний, то відповідно йому треба була така приманка. Ну, місця цікаві, цікаві, мені сподобалось. Що помітив по окуню, що всі покльовки були в місцях, де під берегом в воді є трава. Не дуже густа, але ось де є трава, підтягуєш під травичку і окунь відповідно виходить на приманку і атакує. А вас попрошу підписатися на канал, хто ще не підписаний, поставити лайк цьому відео. Ну і що, до зустрічі на водоймах Рівненщини.